Всім привіт! Пропоную на продаж Skoda Octavia 1.6 бензин, звичайний атмосферний MPI. Автомобіль на суперовій комплектації, можна сказати, максимальна стайл. Є 4 склопідйомники, підігрів дзеркал, мультикермо, є круїз-контроль, є, до речі, датчик дощу, що дуже важливо. Я такого просто ще не зустрічав на турках. Є клімат-контроль, є підігрів сидінь. Покажу салон і продемонструю показники товщиноміра. Автомобіль в рідній фарбі з невеличким мінімальним підкрасом тільки арки передньої. Так, поїхали, вимикаю товщиномір, показую 100, не фарбовано, 108 не фарбовано, 92 не фарбовано, 96 не фарбовано, 86 не фарбовано. Ось арка виглядає. До речі, хороша зимова гума 23-го року, ще з хорошим протектором. І на оригінальних титанових 16 дисках. Двері водійські 118, не фарбовано, 101. Внутрішню частину покажу. 68, 56, 56, дах 96. Задні двері 104, 91, 112. Також не фарбовано. Показую поріг детально. Є трішки вм'ятинка, але вона витягується без покраски. Далі заднє крило 118, 114, 126, 124, 105, не фарбовано. Ось арка так виглядає. Це водичка. Також задня гума зимова. Всі чотири колеса однакові. Класні ці титанові диски оригінальні, дуже рідко зустрічаються. Внутрішня частина. Показую. 61, 74, 65. Так карта виглядає. 107. Далі ляда 95, 91, 91, 87. Ржавчини не. Заднє крило 114, 107, 99, 116, 121, 90. Також не фарбовано. Показую задню арку. Гума, дах 105. Поріг показую. Далі 92, 110, 109. Не фарбовано. До речі, стеля також не провисша. 57, 85, 80, не фарбовано, все в оригіналі. Так карта виглядає задня. Передні пасажирські двері 113, 112, 117, 100, не фарбовано, 112. Салон з пасажирської сторони спереду, карта, внутрішня частина 70, 67, 54, тобто не фарбовано, 97, 107. Ось це крило має невеличкий підкрас, лише по арці. Ось 117, показує 141, 168, 146, 107, 168. Невеличкий підкрас взагалі, можна сказати, що перелаковано. 108. Ну, це в оригіналі крило, але з невеличким підкрасом. Ще капот з цієї сторони, 99. Все скло рідне, оригінал.
З Німеччини. Тобто є сервісна книжка. Автомобіль був перший мав облік 2004 року, 18.03. Є також в сервісній книжці всі сервіси з пробігами. Також це є, дивіться, просто величезна пачка документів, які підтверджують пробіг. Це техогляди, один, там, другий, третій, там їх 5, здається, є. Різні є документи, навіть з квитанціями є, якщо бачите, які підтверджують даний пробіг. Тобто з впевненістю на 100% я можу сказати, що ось ніяких помилок немає. До речі, зараз увімкну ось оберти. Зараз я увімкну клімат-контроль. Ось. І оберти піднялись, тобто клімат працює. До речі, він дуже сильно холодить. Ось. Зараз ще я. Ось оберти впали, я відключив клімат, підігріви сидінь також працюють. Тобто всі функції, які є на даному автомобілі, датчик дощу також працює. Так, працює двигун дуже тихо. Ще погазую, покажу, що він не димить.